Водолейчики, як ся маєте? Для вас розклад на червень. Бачите, ви такий класний, воду виливаєте, да? Водолей – це в нас повітря. І давайте подивимося, що робиться у вас в червні. Куди то повітря кинеться. Кажуть, зараз буде дуже жарко, тому повітря буде в нас нагріто. Ой, чого ти, ти летиш? До речі, дуже класна колода. Gold Foil Tarot Райдера Уейта. І так, водолейчики у червні. По-перше, енергія червня. Так? Загадуйте е, ситуацію певну і подивимося, як її можна буде вирішити. Яка у вас буде несподіванка і як проявити любов до себе. Взагалі, питання, які я викладаю, да, є питання, коли кажуть, там, чи я куплю машину, чи я одружуся. Питання, які є в моєму розкладі, вони більш спрямовані на психологічні аспекти. Тобто, коли ви чуєте мене, ви для себе можете зрозуміти певну модель поведінки, підказку, інсайт. В мене йде більш ніж я Sachverhalt, да, кажуть німецькою мовою. Тобто, справді, там приїхали, уїхали. Я більше в своїх розкладах роблю акцент на психологічну сторону. Позитив, негатив і порада для водолейчиків. Ой, вибір у вас, так? Щось ви собі думаєте, думаєте. І ви прям випали. Так. І так, загальна енергія. Хорошо, хорошо сидим. Дев'ятка кубків, ви наповнені, ви попрацювали, наповнили, але тут, знаєте, проблема цієї карти в тому, коли людина каже, все, я вже прийшов, сижу і вже не буду рухатися. Це той момент, коли ви довольні життям. Але, як показує досвід, коли людина зупиняється і каже, мені вже нічого не треба, вона починає деградувати. Тому от зараз вам така порада. Всесвіт каже, водолейчик, ну добре, ти прийшов, але ж вас все рівно, вас візіонери, так? Що таке візіон? Це бачення, це нові проекти. У вас же ж джмелі десь знаходяться в тій самій точці, і ви завжди рухаєтеся. От зараз у вас якась така пауза, може, то затишшя перед бурі, як то кажуть, але ви от зупинилися. Така собі маленька у вас пауза. Так, ситуація, яка вам допоможе, чи, чи взагалі, що вам допоможе вирішити ситуацію. Рицар жезлов. Рицар жезлов – це в нас може бути якась, знаєте, або людина, яка займається от бізнесом, це там маркетологи, може фотографії займатися, якісь менеджери, агенти. Тобто людина, яка займається от фотографія, да, оформити ваш блог в інтернеті. Тобто вам треба звернутися до професіонала. Взагалі ще це може бути якась певна енергія, яку ви маєте підкачати, от сонячна енергія, енергія життя. Тобто для того, щоб вирішити вашу ситуацію, ви або звертаєтесь до професіонала, або ви прискорюєте без, ну, темп, да, темп опрацювання. Не сидите. От вам зараз кажуть, ви собі сіли і вам нормально, а вам карти кажуть, так, хорош сідай, вже йди сапати, бо там вже колорадські жуки десь. Несподіванка, дурак. Що таке за дурак? Давайте подивимось. Зробимо доп. Що є в цій карті? Ну, тут може бути обман зі сторони вашого знакомого. Знаєте, коли от ви з кимось познайомитесь, да, і людина буде вас обдурювати. Або це може бути якесь таке нове знайомство ем, з людиною такою емоційною, да? Тому що по дураку початок шляху. І от рицарь кубків – це такий собі коханець. Да? Це може бути, ну, бачите, вони йдуть в різні сторони. Тут, в принципі, людина, яка йде кубком, насправді вона трошки так ето, дивиться в інший напрямок. Будьте, будь ласка, обережні, якщо ви познайомитеся з м, кавалером якимось, то вам треба думати, що, можливо, він, знаєте, це от початок відносин, але будьте обережні. Це такий інфантильний мальчик може бути. По дураку це, як то кажуть, жінка-ребенок, да, чоловіки, якщо ви познайомитесь. Ем, просто жінка-весна, вона сюди пішла, туди пішла, в неї все хі-хі-ха-ха. Тобто от інфантильність така, несерйозність. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо буде така людина у вашому житті. Тепер, як проявляємо любов до себе? Захищаємо свої інтереси. П'ятерка жезлов, от бачите, вони тут всі з паличками, тими жезлами, і хто в ліс, хто по дрова. Щоб проявити любов до себе, карти кажуть вам, відстоюй свою думку. Тобто, чи вам прийшов лист від власника квартири, де вам сказали, будь ласка, доплати сто п'ятдесят євро. А ви така дивитесь і кажете, добре, але, будь ласка, мені рахунок покажіть. Тобто, перевіряйте. Хтось робить якісь нападки, да, і відкрито з вами конфліктує, ви маєте вчитися відстоювати. Це може бути, знаєте, іспит ви будете здавати, якісь там дисертації писати. От іменно відстоювати, розвиватися і захищати себе. От в цьому проявляється любов до себе. Коли ви кажете, я себе ціную і я поважаю свій досвід. От буває, людина, спілкуєшся з нею, вона має там докторську степінь, да, чи дуже освічена людина, але вона не може, є таке німецьке слово, sich durchsetzen, тобто от показати себе. В даному випадку водолій, ну, в принципі, ви це вмієте, поборіться за себе, і все буде добре. Що буде в позитиві? Ви будете в позитиві. Король мечей, водолій, да? А що в цій карті? Що там з вами буде? Що це вам так добре? <laughs> Ну, якесь ви рішення прийняте, приймете, да? Вот. І це рішення, в принципі, буде дуже таким... А яке ви рішення? Що ви там будете розробляти? Ви вирішите йти в, скажімо так, по сонцю, це може бути новий етап розвитку в щастя. От знов-таки, коли людина от сидить, не розвивається, можливо, цей процес, який відбудеться, да, у вашому житті, це може бути от знайомство з людиною, з якою ви познайомитесь, і ви будете з ним а, трошки конфліктувати для того, щоб відстояти себе. І тоді ви приймете рішення. А, я хочу свідомо йти, так, тут може бути і от якесь там одруження, народження дитини, оскільки по е, мічу, да, це означає м, рішення, рішення там розробити щось, да, просто от знати, чого я хочу. І це буде важливе рішення, воно буде для вас дуже позитивним. Тому класно, якщо ви приймете. Бачите, у вас якраз і сумнів, дно колоди, сімерка кубків, коли людина не знає. Але ви приймете це рішення. Що буде в негативі? Дев'ятка пентаклей. А що це в нас в негативі? Така хороша карта. І що ієрофант? Так, зараз подивимось. Даже так. Тут, в принципі, знаєте, в негативі, е, може ви вирішите тут залишитися в сім'ї. От якщо у вас, е, скажімо, е, є родина, да, тут ви познайомилися з коханцем, то, в принципі, тут вам прийдеться зробити вибір, чи е, обрати жінку, якщо тут чоловік є, е, до чого приведуть ці відносини, які є залежності, оскільки по дьяволу тут може бути, знаєте, як людина, яка буде вас через а, розкази про а, релігію завлікати до того, що вам не хочеться. Це якісь там от секти, да? Коли а, людина буде вас свідомо маніпулювати для того, щоб через от, хто в нас там є такі цікаві, не знаю, там є там поліаморічні якісь, да, відносини, коли кажуть там щось таке вище і все присвячено любві, насправді це просто залежність. От вас будуть вести в залежність. Притом ем, жінка може бути і вашою коханкою, яка просто буде, наприклад, наполягати так на одруження, але насправді це буде маніпулювати цим одруженням. І вам прийдеться тут вирішити, що ж ви хотіли б робити. Прикольна у вас ситуація, водолійчики.
А, так, порада. Туз кубків. По тузу кубків ви маєте зрозуміти, що життя складається з маленьких радощів. І якщо не цінити ті самі маленькі радості, то кіна не буде абсолютно. Тут може бути вагітність, да? От тут хлопець, який прийшов з рибкою, тому хто хоче завагітніти, вам це вдасться. Потрібно дивитися за собою. І так, оракул. Зараз витягнемо карту і подивимось. У вас прям красота, водолейчики. Тут ви не водолейчики, а водолії, відповідно до того, що відбувається. Яка порада для вас у червні? Магнетизм, бачите? Упс, вибачаюсь. Який у вас магнетизм? Ви прям будете ту енергію, да, от, вона вам просто йти буде, ви будете її випромінювати. Але будьте обережні, вам прийдеться зробити вибір. Можливо, ви приймете вибір. Сонце – це там родинне життя таке класне, да, і ви захочете позбавитись від цього, оскільки тут ваша королевішна, да, буде якось вами маніпулювати. Будьте дуже обережними і не забувайте, що те, якими ви є, от ваш внутрішній світ, він притягує до вас людей, але ваші думки відкриваються також іншій людині. Подумайте, хто вам потрібен у вашому житті, кого ви хотіли б притягнути. На все добре!